Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. Я вас усіх вітаю зі святом Масляни. А ви знаєте, що на це свято пригощають всі один одного не тільки млинцями, а й ще вареничками. Тому що варенички – одна із найулюбленіших страв нашої батьківщини України. Тому сьогодні ми поговоримо про це, і я навчу вас ліпити варенички. Вареники дуже полюбляли козаки. В народі говорять, українські вареники самі стрибають до рота. Хай кожен живе, як вареник у маслі. Вареники бувають з різними начинками. З капустою, з картоплею, з грибами. Посипали варенички шкварками. Сьогодні ми з вами будемо вчитися ліпити вареники, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Я люблю, коли матуся ліпить варенички з бабусею. Пальчиками чик-чик. Та й готовий вареничок. Трішки його підладнаймо та й у воду опускаймо. Варяться варенички, щоб ситі були діточки. Варенички приготували та й усіх почастували.
Отож, будемо починати робити варенички. Для роботи нам знадобиться дощечка, стека та пластилін жовтого, білого та червоного кольорів. Жовтого кольору ми будемо робити варенички, а з білого начинку картопляну, а з червоного начинку з полуничок. Ну що ж, приступаємо до роботи.
Ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні.
Розминаємо його у ручках.
Вареники, запашні духмяні, вареники, вареники духмяні, сметані, ой, вареники, запашні Господиня від душі, гостей частувала нині, варенички ой смачні, вміло подавала, вареники духмяні, вареники сметані, ваблять, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, вміло подавала, вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. У сметані, ой,
Подивіться, які в мене вийшли варенички. А у вас? Буду чекати на фото ваших вареничків.